У Туреччині сотні людей вийшли на вулиці, протестуючи проти звільнення поліцейського Ахмета Шахбаза, який застрелив маніфестанта під час мітингу в Анкарі першого червня. Учасники акції відтворили момент убивства, зобразивши, як підстрелений демонстрант падає на бруківку. Суд визнав, що правоохоронець діяв з міркувань самооборони. Як свідчать записи камер стеження, він був один у натовпі демонстрантів. Однак протестувальники вимагають для нього покарання. Надмірне застосування сили під час придушення антиурядових протестів викликало гострий осуд в Європі. Під час зустрічі з прем'єром Туреччини Реджепом Ердоганом генсек Ради Європи розкритикував дії Анкари, однак наголосив, що відносини з Туреччиною залишаються партнерськими.
Turkey is one of the founding fathers of the Council of Europe, and uh, uh, Turkey and Council of Europe uh, are listening to each other.
Туреччина є однією з країн-засновниць Ради Європи, і ми завжди дослухаємося одне до одного. Під час переговорів ми, зокрема, говорили про співпрацю Ради Європи і Туреччини на шляху до досягнення необхідних реформ в останній.
And we have uh, also discussed uh, how uh, Council of Europe and uh, Turkey can continue to work on uh, necessary reforms in uh, Turkey.
Силовий сценарій, застосований урядом проти демонстрантів, спричинив до того, що переговори стосовно вступу Туреччини в Є С вирішили відкласти. Фактично заморожені три роки тому перемовини мали початися в середу. Однак тепер новий раунд заплановано тільки на жовтень.